Вже 9 років я продаю свою випічку. Раніше на замовлення, а тепер у своїй кав'ярні. Тож за ці роки відпрацьовано багато смачного, і сьогодні я поділюся з вами дуже простою і неймовірно смачною начинкою з яблук. Її можна загортати у слойки, пиріжки, вертути, великі пироги, штруделі і так далі. Найсмачнішими тут будуть яблука сорту Голден, але по можливості беріть зеленуваті, не яскраво жовті або змішуйте, щоб не розварювалися. Тож на кілограм яблук нам знадобиться 120 грамів цукру і 80 грамів смачного вершкового масла. Яблука чистимо, нарізаємо кубиком, масло розтоплюємо з цукром на маленькому вогні, додаємо яблука, перемішуємо і тушкуємо на середньому вогні приблизно 15 хвилин. Вони одразу дають багато соку. Тож я не стою, не мішаю постійно, а роблю це десь раз на 5 хвилин. Бо коли багато соку, вони точно не пригорять. Наше завдання – випарувати цю вологу, але не переварити при цьому начинку, щоб потім у випічці відчувалась текстура. Найбільше мені смакує ця яблучна краса у слойках з бездріжджового тіста, бо воно не солодке і тому ідеально підходить. Тож зберігайте і готуйте.